Шановні пані і панове, в наявності міцелій штам К сімнадцять, також є зимова глива. Ну, всім рекомендую брати К сімнадцять, тому що він саме врожайний. Ось така краса у вас виросте. Світленький він, тому що росте майже без доступу світла. Якщо росте на вулиці, вона темніша, така більш до темно-сірого. Так, це блок у мене з п'ятдесятикілограмового мішка. Це у нас вже друга волна плодоношення. Десь через тиждень я зроблю відео, покажу весь процес, як я робив. У мене були мішки на соломі, були мішки на очереті, були мішки на листі дубовому. Дуже часто мені пишуть, та на дубі не росте, все росте. На дубовому листі ще був найкращий урожай, бо воно таке м'якеньке, добре збився блок. В общем, це все я скоро покажу. Кому цікаво, під відео в описі буде посилання на мій сайт. Там зараз можна заказати міцелій і К сімнадцять, і зимової гливи, і печериці, можна заказати готові блоки. Єдине, що блок, звичайно, буде не такого розміру, як п'ятдесятикілограмовий мішок, а ось такого. Тобто він буде, це мішок на п'ятнадцять кілограм, але вес у нього примерно від восьми до дванадцяти готового блоку. Ось це блок з очерету, він важчий. Якщо блок з соломи такого розміру буде, він буде легший. В основному блоки йдуть із соломи. Тобто очерету я вам не знайду багато. Так, така красота у вас виросте без проблем, так що переходьте, дивіться, кому цікаво, замовляйте. Зараз його можна вирощувати без проблем. У мене ось сарайчик, дрова лежать. Я кинув отак мішки, і вони у нас плодоносять. Ось у вас е, різні мішки, дивіться, ось плодоношення, це вже фаза, треба зривати. Ось плодоношення вийшли, через два-три дня вони будуть вже зривані. І ось плодоношення тільки-тільки, тільки-тільки починають виходити. Тобто робіть поступово з інтервалом три-чотири дні, і у вас отак буде волна йти. Зірвали, з'їли, допустим, день-два, скільки ви зможете це з'їсти. Допустимо, такого лопуха це два рази можна приготувати велику кількість грибів. За це время підросли ці, ви зірвали, підросли ці. І так робите, робите, робите. І дивіться, в холодильнику лежать без проблем до півроку. Тобто ви купили, допустим, кілограм міцелія, з кілограма ви можете зробити ось таких чотири блоки. Вес такого блока буде десь так кілограм двадцять п'ять до тридцяти, ну смотря чим наб'єте. Якщо, допустим, це буде опілка, буде кілограм під тридцять, ну двадцять п'ять точно. Якщо, допустим, солома, то двадцять двадцять два. Ну, в общем, от такого великого блоку буде дуже багато грибів. Перша волна буде отаких три лопушка. Потім буде один-два і буде зменшатися, зменшатися три волни. І далі оцей блок ми просто Як е, удобрення на город викидаємо, як мульчу можна використовувати, тому що він стане легеньким. Ілі же можна розірвати, зробити новий блок, це все я вам показував. Тобто зірвали волну, далі розриваємо і солому запарену пересипаємо оцими шматочками, отак розриваємо кусками, і воно, воно заростає, тобто свіжа волога солома. Просто цей за три волни він всихається, там нема вологи, і гриб просто засипає. І щоб його активізувати, треба пересипати свіжою соломою. І кажуть, що можна доливати воду, воду то можна долити, ну питательних веществ там не буде. Тобто всю целюлозу гриб з'їв і нічого доброго не вийде. Так що, кому цікаво, переходьте, замовляйте. Всім дякую, гарних врожаїв. Також дуже багато цікавого насіння. Зараз є подарункові бокси, обов'язково переходьте на сайт, вибирайте, тому що через два тижні стартуємо вже з перчиком, потім підуть баклажани, помідорки, буде дуже багато цікавого. А в бокс входить насіння, якраз те, що я буду вирощувати себе на городі. Плюс бокса те, в тому, що він коштує, допустим, тисячу гривень там на дві тисячі насіння, ви вже економите. Ну і плюс там все насіння, що я буду вирощувати, зо мною зможете вирощувати по сезону. Всім дякую і гарних врожаїв.